У цьому шелтері в селі Лукавці Чернівецької області мешкають сім'ї переселенців. Тетяна з донькою та чотирьохрічною онукою евакуювалися з Нової Каховки у квітні 2022-го. Зізнається, зараз у їхньому тимчасовому притулку більше як 20 дітей, тож чи не щодня виникають побутові конфлікти. Часом доводиться втручатися і правоохоронцям.
Дітей же ж ціла куча, і різні сім'ї, і різне виховання в дітей. Звісно, що було, що і викликали. Да, тут діти і на пилораму були, залазили, то що як без поліції, аж ніяк.
Ювенальні поліціянти обстежують, в яких умовах мешкають неповнолітні та чого потребують.
Тут постійно приїжджають нові сім'ї, з якими ми службою у справах дітей проводимо профілактичні бесіди, знайомство. У разі якоїсь необхідності допомагаємо, надаємо якісь поради.
Сьогодні у шелтер прибуває ще кілька сімей.
У мене троє дітей, і я одна.
А це дівчинка маленька, а інші діти якого віку?
16 буде і 12.
16 і 12. Хлопці, ви в школу ходили там, де ви тепер жили? Звідки ви приїхали?
З міста Маріуполь.
Маріуполя ви?
Дружківка.
Як діти адаптуються у новій школі, стежитиме офіцер освітньої безпеки. Віднедавна така посада з'явилася у Вижницькому опорному ліцеї. Тут навчається 630 учнів.
Важкий зараз час, і саме вчитель, педагог, який майже півдня з учнем у школі, це є велика-велика відповідальність наших педагогів, щоб підтримати дитину, надати комфортні умови навіть в навчальному закладі. І саме, я думаю, що інспектор з безпеки – це така професія, яка потрібна, яка посада, яка повинна бути в школі, щоб дитина відчувала себе комфортно і відчувала про те, що вона захищена в нашому закладі.
Офіцер освітньої безпеки забезпечує школі пропускний режим, щоб не допустити у заклад нікого зі сторонніх, а також унеможливити потрапляння зброї чи вибухонебезпечних речовин. На особливому контролі безпека та відвідуваність учнів.
Звіряємо журнал обліку відвідування школи, хто є сьогодні на уроці, кого немає. Просимо педагогів повідомляти, якщо якась дитина пропустила заняття, та дізнатися причину, чому її немає. Зазвичай так само ми телефонуємо до батьків, перевіряємо, чи дійсно була якась необхідність, чи дійсно дитина хвора, тому нам важливо знати, що з нашою дитиною.
За кілька тижнів роботи освітній офіцер уже зафіксував випадки правопорушень, найбільше їх саме на дорозі.
Дуже важливо чітко зазначити дітям, що коли є пішохідний перехід, коли є намальована зебра, важливо переходити саме по ній. Діти зазвичай хочуть, скажімо так, скоротити собі відстань та перебігти там, де воно є зручно. Ми намагаємося з цим працювати, Та стараємося їм надати кваліфіковану підтримку.
Для вивчення правил поведінки на вулиці учням проводять виховні години. І якщо старшим достатньо бесіди, то молодшим показують все наочно. Ось цей пішохідний перехід школярі часто намагаються оминути. Поліціянти пояснюють, що тротуаром потрібно йти подалі від проїжджої частини, перетинати дорогу у безпечних місцях, біля світлофора чи на зебрі.
Ми, як працівники поліції, контролюємо, як діти дотримуються правил дорожнього руху, також як і водії. Де і з водіями проводимо профілактичні бесіди щодо пропуску тих самих дітей по пішохідному переходу, ну і безпосередньо з дітьми, бо діти у більшості випадків не переходять на пішохідному переході, а стараються трошки швидше перейти.
Та й вдома учні мають відчувати себе у безпеці, тож правоохоронці разом зі службою у справах дітей вирушають у рейд. На території Вижницької громади на обліку 14 сімей зі складними життєвими обставинами. Ось ця мати з дітьми ще донедавна потерпали від домашнього насильства.
Кривдником являвся батько дітей, але в основному домашнє насильство здійснювалося по відношенню до дружини. Діти зазнали тут тільки психологічного насильства, оскільки були свідками.
Марії 44, виховує сімох дітей. Жінці не раз доводилося викликати поліцію через агресію свого чоловіка.
Вони весь час приїжджали, весь час захищали і допомогли мені на даний момент, щоб я проживала з дітьми у мирі і спокої, як то кажуть, тому що дітям потрібно навчатися, дітям потрібно виховувати себе.
Правоохоронці кажуть, робитимуть все, аби діти не відчували страху в школі та вдома. Разом з тим, щоби знали свої права та обов'язки і самі не порушували законів. З Буковини Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.